Ця мелодія в гаю, в гай зелений, журавлиною весною я понесла своє серце скрипалю. Шла до нього, наче місячна царівна, шла до нього, як до березня весна. І не знала, що ця музика чарівна не для мене, а для іншого вона. Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.
Кернична Сніжана!
Спасибо большое.
Ваші оплески, дякуємо. А піснею «Вишиванка» у виконанні Максима Манько Академія ремесел з міста Бердянська розпочинає показ моделей молодіжної колекції, оздоблений українським декором. Автор колекції Людмила Кириленко-Грабовська, дизайн Дмитренко Любов та Мех Анастасія. А втілення задумів авторського колективу здійснили Дубовик Тамара та Шевчук Наталія.
Отже, до вашої уваги пісня «Вишиванка» у виконанні Максима Манько. Ваші оплески, зустрічайте.
Україно моя вишиванка, ти мій світ, моя мука і доля. Я без тебе, як день без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Україно моя, вишиванка, ти тернова моя, голубі, хай святиться навіки твій ранок і серпневого дня височі. Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі, Україна йде по землі, Україна йде по землі.
Дорогі друзі, а зараз ще мені хочеться пару слів сказати, пару привітальних слів подяки нашому земляку, депутату Бердянської міської ради Харченку Івану Івановичу, за сприяння якого створена наша колекція, і він наш великий, великий благодійник. Будь ласка, прошу вас, ми вручимо вам подяку. Дівчата.
Дівчата, будь ласка, підійдіть до Максима. Давайте оплесками гучніше, будь ласка.
Дякую вам дуже за те, що ви такі чудові, за те, що ви не втрачаєте надії. Хай надія несе вас на крилах, хай у вас буде повага. Ніколи не згасне ваша мрія. Всього вам найкращого, мирного неба та щастя.
Кожен з нас має таланти. Хтось уже відкрив їх, а хтось ще шукає. Зараз запрошуємо на сцену жінку нелегкої долі, але яка не скорилася під тягарем труднощів.
Авторські вірші, пісні наступної учасниці фестивалю стали виявом любові до людей, життя, до рідного краю. Зустрічайте!
Свириденко Любов. Закоханий вальс. Місто Чернівці. Ваші оплески.
Я спитаю у зір, запитаю у сонця, у вітру, де знайти мені слів, де знайти мені пісню таку, щоб украсти тебе на очах у шаленого світу і повести в росу її прохолоду п'янку, щоб украсти тебе на очах у шаленого світу і повести в росуху її П'янку. Подивися, це я, це мене ти шукав стільки років. І для мене ти знайшов, чи сама я до тебе прийшла. Не спиняйся, іди, нам до щастя всього кілька кроків. Це для тебе вночі квітку папороті я знайшла. Не спиняйся, іди, нам до щастя всього кілька кроків. Це для тебе вночі квітку папороті я знайшла. І радіє земля, і хмеліє від радощі птаство. І співає весна, і фіалкове небо для нас. Наша щира любов то найбільше на світі багатство. Над землею луна наш весняний закоханий вальс. Наша щира любов то найбільше на світі багатство. Над землею луна наш весняний закоханий вальс. Шановні друзі, миру всім нам, миру нашій славній Україні. Сьогодні я хочу вам подарувати авторського вірша, який називається «Милосердя». Цей світ, в якому стогін не стихає, в якому біль живе, але життя перемагає. Хто хоче жити, жить понад усе, але здоров'я Бог їм не дає. Хто зрозуміє тих прикутих, лежачих, неспроможених ходить? Хто допоможе їм в годину скрути? Хто милосердя зможе проявить? Лежать прикуті вже роками люди та вірять, вірять люди в те, колись піднімуться і вийдуть в люди, побачать небо й сонце золоте. Те сонце, що на небі світить, так само світить і для них, але Вони лежать, покинуті, забуті, хтось просить ласки, хтось надією живе. Ви приділіть увагу і милосердя до тих, хто потребує над усе любові, щастя, злагоди й терпіння. Подяка буде вам великая за те. Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні капельки страждань. Слава Україні! Люблю вас! Миру всім нам!
Ваші оплески Свириденко Любові за чудову авторську поезію та за пісню.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо.
Ну що ж, а ми йдемо далі. Танок свінг – це засіб відпочинку, розваги та спілкування. Його можна почати танцювати в будь-якому віці. Навіть якщо ви не любите джаз, танці в стилі свінг все одно підуть вам на користь, так як це можливість навчитися краще володіти власним тілом, розм'ятися після трудового дня та й просто підняти собі настрій і чудово провести час.
До вашої уваги Хорошайлов Олександр та Білоконенко Анастасія. Місто Кіровоград. Свінг танок. Ваші оплески.
Зустрічайте танок свінг!
그대가 이쪽을 보게 제발 나와 눈이 마주치게 해달라고 하늘에 핀 게 맞아 떨어진 게 분명해. 날 보고 살짝 웃는 그대 그 미소가 정말 궁금해. 그대.